Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка на знання дорожніх знаків, другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку, і останнім буде завдання з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля порушує правила, виконуючи розворот? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій білого. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії обох виконують розворот з увімкненими відповідними лівими сигналами повороту. Ми бачимо, що дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку, і водій червоного автомобіля виконує розворот з крайньої лівої смуги, а водій білого з крайньої правої. Але спочатку давайте розберемося зі знаками, що встановлено на перехресті. Які це знаки, що і кому вони забороняють? Спочатку давайте розберемося зі знаком, що має жовтий фон. Цим знаком є три двадцять три поворот ліворуч заборонено. І оскільки він має жовтий фон, то є тимчасовим знаком, а значить має перевагу перед постійними знаками, що встановлено на перехресті. Цілком зрозуміло, що цей знак забороняє поворот ліворуч, але також треба знати, що він ніяким чином не забороняє розворот. То виходить, що в цій ситуації жоден з водіїв правил не порушує, оскільки знак поворот ліворуч заборонено, розворот не забороняє, а знак напрямки руху по смугах також дозволяє обом водіям з їхніх смуг виконувати поворот ліворуч і розворот. І насправді все не зовсім так. Справді, згідно зі знаком напрямки руху по смугах, поворот ліворуч можна виконувати з обох смуг. Але це просто варто запам'ятати, і це, до речі, важливо, що розворот можна виконувати лише з крайньої лівої смуги. Тобто водій білого автомобіля все ж таки правила порушує на відміну від водія червоного. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке саме, але вже в інших умовах. Хто з водіїв порушує правила, виконуючи розворот? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один водій білого автомобіля, два водій синього, три обидва порушують та чотири обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Знову ж таки, водії обох мають намір розвернутися, але цього разу ділянка дороги у нас не проста, а з залізничним переїздом, і ми бачимо, що водій синього автомобіля збирається розвернутися перед переїздом, а водій білого вже за ним. То хто ж з них порушує? По-перше, залізничний переїзд – це ділянка дороги з підвищеною небезпекою. І, звісно ж, багато звичних речей, які дозволяються на інших ділянках доріг, на залізничних переїздах забороняються. Не є виключенням і розворот, адже розворот – це також доволі таки небезпечний маневр. Але справа в тому, що у пункті десять крапка сім правил ми дійсно бачимо, що розворот на переїзді забороняється, але от про розворот до переїзду чи за ним мова не йде, а отже правилами це не забороняється. Тобто виходить, що у зображеній ситуації жоден з водіїв правил не порушує, хоча, звісно, для розвороту могли б вони знайти і кращі місця. Але в будь-якому разі я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке: хто проїде це перехрестя третім? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один водій вантажівки, два водій білого автомобіля, три водій зеленого автомобіля, чотири велосипедист та п'ять велосипедисти з водієм зеленого автомобіля проїдуть третіми одночасно. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби.
Білий та вантажний автомобілі повертають ліворуч, а зелений автомобіль та велосипедист проїжджають перехрестя прямо. Ми бачимо, що наше перехрестя вочевидь є нерегульованим, оскільки воно не обладнане світлофорами, але тут є знаки пріоритету, котрі чітко допоможуть нам визначити правильний порядок роз'їзду. Отже, згідно зі знаками два три головна дорога та сім вісім напрямок головної дороги, на головній перебувають зелений та білий автомобілі. А отже, їхні водії мають перевагу перед велосипедистом та водієм синьої вантажівки. Оскільки між собою вони знаходяться на рівнозначних дорогах, то далі в дію вступає знову ж таки всім прекрасно знайоме правило перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перевагою користується водій білого автомобіля, який якраз і є для водія зеленого тією самою перешкодою з правого боку. Водій вантажівки та велосипедист рухаються по другорядних дорогах, і відповідно між собою їхні дороги також рівнозначні. А значить, в дію знову вступає правило перешкоди праворуч. І в їхньому випадку перевага надається водієві вантажівки, який для велосипедиста є перешкодою з правого боку. Отож, першим їде білий автомобіль, потім зелений, останнім проїжджає велосипедист, а третім водій вантажівки. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.